Напад на Україну запустив у російській недоімперії незворотні процеси. Росіяни так сильно хотіли всіх навколо зробити росіянами, що зненавиділи всіх неросійських росіян. Війна показала, що немає ніякої Росії та росіян. Є тільки російські нацисти та інші народи, які повинні їх зупинити. Нещодавно цілий депутат Держдуми Слуцький оголосив, що Росія для росіян, а всі народи Росії, які в Україні вмирають за Путіна, по суті, дебіли.
Росія для росіян, а не для емігрантів. Ура!
Подібні заяви офіційних кремлівських осіб легалізують сепаратизм у Російській Федерації. Якщо Росія для росіян, то іншим республікам не обов'язково жити разом з росіянами. І Кавказ перший на вихід з цього російського паноптикуму. Чечня, Дагестан, Інгушетія вже понад 200 років силою утримуються в Московії. Але, незважаючи на численні війни та етногеноцид, горці не стали росіянами і навіть не стали російськими громадянами.
Ось так виглядає карта оголошень про оренду квартир у Москві. Більшість пропозицій вам навряд чи сподобаються. Щось не підійде з фінансової точки зору, щось не задовольнить вимогам щодо розташування або обстановки. Але з того, що залишилося, значну частину не вдасться зняти зовсім з інших причин. Не тому, що вас щось не влаштовує, а тому, що власника не влаштовуєте ви.
Війна за незалежність Кавказу ніколи не припинялася. Після українців тільки кавказці змогли знищувати російських окупантів у товарних кількостях.
Чи правда, що ви раніше сказали, що кожен чеченець повинен вбити 150 росіян, щоб потрапити в рай?
Ні, я говорив, що закликав чеченців вбивати максимально.
Проблема Кавказу завжди полягала в тому, що у нього не було сильної підтримки ззовні. Маленьким республікам важко протистояти величезній людожерській імперії. Але все може змінитися. Росія знекровлена в маленькій переможній війні, і на геополітичній карті з'явився новий, добре забутий старий гравець – Туреччина.
Слава Україні! Героям слава!
Ердоган будує свій тюркський світ, і Росія потрапляє в зону його інтересів. Кавказ може отримати сильного і зухвалого союзника, і нові чеченські війни набудуть небаченого раніше відтінку. Війна в Карабасі показала, хто справжній альфа-самець у регіоні. Вірменія була під так званим захистом Росії, а Азербайджан – союзник Туреччини. Результат всім відомий – маленьке кавказьке приниження карликового геостратега. Туреччина фактично брала участь у війні. Як люблять говорити російські шовіністи, ми у самому черевці імперії. Турки буквально вбивали росіян на Кавказі. І Москва це проковтнула. Тож, швидше за все, це була лише репетиція.
Ми за великим рахунком серйозно поки що нічого й не починали.
Ердоган та Алієв разом домовилися прокласти газопровід Ігдир-Нахчіван із материкової частини Азербайджану до Туреччини. Тобто Анкара буквально по-живому ріже російський світ та його псевдовплив. Очевидно, що новий газопровід охоронятиме турецька армія, і отже, Туреччина фактично утвердиться на Кавказі в тому самому м'якому підчерев'ї.
Загалом цей регіон для Росії завжди був важливий. Вони говорили, Росія говорила про те, що важливий ще й тому, що він є, ну, м'яким підбрюшшям для Північного Кавказу.
Найцікавіше, що Туреччина може з усією відповідальністю заявити, що Кавказ – це споконвічно османські території. Благо, дурник, який відкрив цей ящик Пандори, сидить у Кремлі.
Нема України.
Звісно. Так, немає України.
Є у двох місцях край.
На початку ХХ століття, після розвалу Російської імперії, Туреччина активно підтримувала боротьбу Кавказу за незалежність. У Дагестані та Чечні були створені осередки опору, в яких місцева молодь навчалася турецьким традиціям та мові. Турецькі чиновники брали участь у політичному житті Дагестану і навіть виступали на зборах виконавчого комітету Дагестану.
Ми в Гюмек'є, в селі Дагестану, розташованому в Туреччині. Тут кавказькі сім'ї влаштувалися понад 140 років тому. Місцеві жителі, відірвані від рідних земель, упродовж десятків років зберігають свої традиції та звичаї.
У 1918-му члени міського уряду оголосили у Стамбулі маніфест про створення незалежної республіки горців Північного Кавказу. Більшовики, звісно, цього визнали і пішли війною проти Кавказу.
Хулігани.
У Стамбулі делегати від Кавказу виступили за об'єднання Закавказзя. Зрозуміло, що під заступництвом Туреччини, а не недоімперії. Понад 100 років Анкара претендує на Кавказ. Причому, на відміну колоніальної Московії, Туреччина готова дати народам Кавказу незалежність, так би мовити, добровільна протекція.
Після двох чеченських воєн у російської влади й у російського суспільства шовініста у досить глибоке неприйняття ісламу і мусульман. Перший сорт людей у Росії – це, ясна річ, москвичі, це жителі Москви. Другий сорт – це росіяни всіх інших регіонів. І третій сорт – це вже всякі, як їх називають, неросійські. Це мусульмани із національних республік. І ось у них бачать найбільшу небезпеку.
У 1918-му Туреччина воювала за волю Кавказу. Четверта піхотна дивізія армії Османа була відправлена в Дагестан для організації Ісламської армії Кавказу. Ця армія кришила комуністів у найкращих традиціях Дудаєва.
Росія сьогодні – це, власне, Карфаген, який має бути зруйнований.
До травня 1988 року Дагестан був розділений між більшовиками, що займали рівнинну частину, і шаріатистами, які контролювали нагірний Дагестан. Турки, пробравшись через Нухінський перевал, закріпилися у Кумусі, Гунібі, Хунзасі та інших гірських селах. Анкара об'єднала всі дагестанські загони. Турок Ісмаїл Хаккі Беркок став головним військовим радником міського уряду. Майже у всіх великих населених пунктах Дагестану турецькі емісари розгорнули активну антибільшовицьку діяльність і, що важливо, мали підтримку місцевого населення. За участю турецьких інструкторів створили кілька фронтів, які атакували зайняті більшовиками Темір-Хан-Шору та Петровськ-Порт. Кавказькі повстанці скликали в Гунібі з'їзд та оголосили мобілізацію горян. Бойові дії розгорнулися в широкому фронті.
У 1917 році, після падіння царизму, вони створюють гірську республіку на просторі від Каспійського до Чорного моря, від Моздока до Дербента. Влітку 1977 року в регіоні спалахують локальні сутички, найчастіше на так званій Сунженській укріпленій лінії, яка збудована російськими на споконвічно інгушських землях.
Туркам симпатизувала значна частина дагестанців, включаючи духовенство.
Навіть радянський історик Гаджі Алі Даніялов писав, що горяни чекали турків як своїх одновірних братів, покладаючи на них великі надії у зміцненні засад ісламу та в організації державної влади.
Противником Росії у Першій світовій війні була Туреччина, яка могла використати ось цей мусульманський фактор для, ну, так би мовити, роботи пропагандистської всередині цього контингенту. Це перше. А друге, наскільки я розумію, значна частина населення просто не володіла російською мовою.
Гірці реально розглядали приєднання Дагестану як автономної провінції, но до Туреччини. На відміну від російського Ємелі, турки були ментально, культурно і релігійно близькі кавказцям. І зараз такими є. У фашистській Росії кавказців ненавидять і вважають ворогами. Росіяни звикли у всіх своїх бідах звинувачувати інородців.
У тому ж процентному, да, відношенні ми поки що мігрантам програємо. Тобто, якщо завтра, наприклад, почнеться війна, мігранти проти росіян, то ми її програємо. Я це знаю. Нас просто задавлять.
Просто основні хлопці, да, які також можуть дати відсіч, зараз знаходяться на захисті, да, населення російського іншої території.
І це теж Вони не просто там знаходяться, вони там гинуть, а в цей час приходить інший товариш, мігрант, і каже: Наташа, Оля, Катя, у тебе все буде. Давай разом дружити.
Російське суспільство озлобилося і стало агресивним. У Росії всі ненавидять усіх. Ця міжнаціональна бомба може вибухнути в будь-який момент. І таймер йде навіть не на роки, а на години. Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти та події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не маємо на меті вводити в оману, а лише робимо акцент на гумор. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.